Доброго раночку. У нас ранок в Одесі, початок 9-ї. Зазвичай в цей час тут пробка автомобільна, всі бажають їхати до центру попрацювати. Але підсніжники, як їх в місті Харкові називають, жоден не виїхав. Тут виїхали лише ті, хто дійсно вміє їздити. Не хвилюйтесь, всі інші до обіда повитягуються. Ну як же ж, сусід поїхав, то і я зможу. Або сусідка виїхала, або її вивезли. Ну, вважаю, що сьогодні обов'язково буде день, як його там, жорстянщика, да? Жесть. От, тролейбусів нема, трамваїв нема, маршрутків замало, та і пасажирів замало, бо Одеса дуже-дуже кліматично залежні жителі. От, як от таке трапляється, то вони ще добу нікуди не виходять. А ось зараз трамвайний переїзд. Хто б їх тут бачив, ті трамваї? Нема. Колія в один бік. Якийсь трамвайчик був підловлений поваленим деревом при відключенні електрики, і він заночував. І лише до центру ведуть трамвайні колії, по яким хтось проїхав. От. Зазвичай і в Харкові один такий день, мені пригадується, кожного року бував. А потім все налагоджується, потім все налагоджується.